Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин. Ми поговоримо про рахунок ФОП у mono, як його відкрити, які умови користування та як бухгалтерам працювати у веб-кабінеті. Як для фізичних осіб-підприємців, так і для бухгалтерів monobank розробив простий у використанні мобільний банкінг. Щоб відкрити рахунок, необхідно 9 кліків та до 3 хвилин часу. До речі, рекорд з відкриття рахунку у mono – 13 секунд. Погляньмо, як відкрити рахунок у ФОП у мобільному застосунку. Для цього у лівому верхньому куті натисніть на аватар та оберіть кнопку ФОП. Ознайомтесь з інформацією, натисніть «Хочу рахунок ФОП» та заповніть усі необхідні дані. Відкриття та обслуговування рахунку безоплатно. А з тарифом у 0 гривень клієнти можуть переказувати на власний рахунок та рахунки інших банків до 100 тисяч гривень, знімати готівку у будь-якому банкоматі країни. А якщо це ФОП-виплата, тобто зарплатня від компанії, яка надходить на ФОП-рахунок, то ці кошти можна знімати без комісії у розмірі до 50 тисяч гривень. Також у monobank є можливість відкрити рахунок для будь-яких потреб. Валютні у доларах та євро, їх можна створити для кожного ФОП-рахунку окремо, другий рахунок у гривні для підприємців з кількома видами діяльності. Щоб розділити фінансові потоки, джерела доходу та зручно вести бухгалтерський облік кожної сфери, а також рахунок для соціальних витрат, для лікарняних, декретних, інших соціальних виплат. Варто зауважити, відкрити ці рахунки може лише ФОП і лише у мобільному застосунку, і вони, як і основний рахунок, повністю безкоштовні. Їхнє відкриття нічим не відрізняється від відкриття звичайних карток. Для цього на головному екрані проведіть вліво, а далі натисніть на «Відкрити рахунок». Всі картки та рахунки знаходяться в одному мобільному застосунку, тому після відкриття рахунку ФОП потрібно лише перемкнутися на нього із особистої картки. Тут фізична особа-підприємець побачить усю інформацію, картку, виписку, а також зможе слідкувати за балансом та операціями, створювати платежі та додавати бухгалтерів, які будуть вести рахунок. Поговоримо детальніше про доступ та функціонал для бухгалтера, бо mono про них теж потурбувався. ФОП має можливість додати до 10 номерів телефонів користувачів, у яких буде доступ до його рахунку. Тобто бухгалтери можуть самостійно вести рахунок за ФОПа. Для цього не потрібні додаткові підтвердження або підписи.
Також ФОП встановлює рівень доступу для бухгалтерів без можливості надсилати платежі, лише для роботи з випискою, з можливістю надсилати безризикові платежі та з можливістю проводити будь-які платежі. Додавання бухгалтерів відбувається у мобільному застосунку. На головному екрані потрібно натиснути на рахунок, перейти в його налаштування та обрати Доступ в бухгалтерський кабінет. Для цього необхідні номер телефону бухгалтера та кілька кліків. За вказаним номером бухгалтер може авторизуватись лише у бізнес-кабінеті. У мобільний застосунок, окрім ФОПа, ніхто не ввійде. Тепер розберімо функціонал бізнес-кабінету. Тут ви отримаєте доступ до повного управління рахунком ФОП. Зможете переглядати платежі, формувати виписки, користуватись інструментами еквайрингу та виплати зарплат. Якщо вас, як бухгалтера, додали у застосунку, то вам не потрібно чекати, поки ФОП щось підтвердить. Авторизуйтесь за своїм номером телефону та проводьте усі необхідні операції. Щоб зайти у бізнес-кабінет, необхідно ввести номер телефону, підтвердити вхід за допомогою пуш-повідомлення, яке надійде у ваш застосунок mono. Втім, щоб авторизуватись, не обов'язково бути клієнтом Монобанку. Це також можна зробити за кодом в СМС. Отже, ви зайшли в веб-кабінет. Перед вами список всіх компаній та ФОПів, до рахунків яких маєте доступ. Натискайте на потрібний ФОП і бачите всю інформацію про вхідні та вихідні платежі. Переглядаєте виписку та завантажуєте її у зручному форматі на комп'ютер. Також можете скористатись функцією імпортування платежів. Наприклад, коли ФОП має найманих працівників і їм потрібно виплатити зарплату, завантажте реєстр і в кілька кліків надішліть кошти багатьом людям без створення окремих платежів. Аби все правильно працювало, завантажте шаблон, який допоможе створити такий реєстр. Щодо іншого функціоналу бізнес-кабінету, бухгалтер може скористатись меню «Створити платіж». Тут обирайте «Сплатити податки до бюджету», «Надіслати кошти за IBAN» або на іменну карту. Натиснувши на кнопку «Реквізити», переглядайте повні реквізити рахунку ФОП відповідно. А щоб отримати реферальний бонус, існує меню «Отримати 150 гривень». Копіюйте посилання та за його допомогою запрошуйте ФОПів, які хочуть відкрити рахунок. Тож тепер ви знаєте, як відкрити рахунок для ФОП у Монобанку та користуватись основним функціоналом кабінету. Він підходить усім ФОПам від IT-спеціалістів до торговців, агенцій для будь-якого типу бізнесу.
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В mono клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за 2 хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП mono. Зручна інновація.